Рубрика «Психологічний розбір персонажів з телесеріалів». Теорія великого вибуху і Леонард. Да, тим, хто дивився, всі його знають. У Леонарда з'явилася нарешті друга дівчина. І він настільки пірнає в ці відносини, що починає спеціально змінюватися для дівчини. Ремарочка. Це може бути як від чоловіка до жінки і як від жінки до чоловіка. Що робить далі Леонард?
У тебе такі прекрасні очі. Не думав про контактні лінзи?
Йому некомфортно в контактних лінзах, але він дозволяє дівчині нав'язати цю ідею. Що робить дівчина? Треба зрозуміти, що вона не хоче прийняти Леонарда таким, який він є. Тобто в нього є окуляри, вони їй не подобаються. І далі що робить Леонард?
Вибачте. Пробачте. Мені дуже шкода. Зацініть. Я поставив лінзи.
<laughs> Що відбувається далі? Далі Леонард починає все більше і більше брехати. Спочатку їй, потім самому собі, що він хоче бути таким. Причому ця дівчина ще лізе в його речі і повністю знецінує його стиль життя, показуючи ось це.
Скільки у тебе форм із зоряного шляху?
Дві. Щоденна і парадна.
Так.
І ви можете сказати, да нема тут нічого такого, він намагається, Леонард, бути для неї. Але відносини будуються на брехні. Вона не хоче приймати його таким, який він є. Значить, вона склала образ, певний образ, за яким він повинен бути такий Леонард. І навіть почала купляти йому одяг.
Привіт, як вам це? Прія водила в магазин. Нові лінзи. Давно треба було зробити.
А тепер давайте подумаємо далі. І він робить те саме, замість того, щоб бути справжнім, тим, який він є, ботанічком трошки, котрий любить зоряні війни, відеоігри тощо. І дуже розумний, це від нього не відняти. Але він також починає <laughs> робити з себе того, котрим він не являється. І навіть він далі несе речі в пральну машину і хоче від них здихатись, тому що це не його речі, це не його стиль поведінки. А ви скажете, а чи можна змінитися заради партнера? Все, що завгодно можна, але якщо воно йде із середини, якщо ця ідея і думка йде отут з глибини, якщо ця ідея і думка йде не з глибини, вона являється нав'язаною, і найчастіше такі відносини розрушаються. Чому? Тому що на брехню ви витрачаєте туєву кучу ресурсів. Просто це нереально. І ладно би ви тільки цим і займалися, але ще є інші справи. Робота, кар'єра, досуг тощо.
І тоді виходить в цілому, що замість того, щоб ресурси витрачати на своє життя, людина їх витрачає на брехню. Звідси йде перенапруження нервової системи, звідси йде психічне навантаження. Треба пам'ятати, що, як, де і куди. І як наслідок далі можуть бути від накопиченого стресу нервові зриви, далі можуть бути якісь істерії, тривожні розлади і ще куча-куча всього. Навіть можуть бути приступи плачу. І ви так скажете: воу, ну так це ж чоловік, він хоче жінку, він щось хоче отримати. Річ не в тому. І жінки так можуть робити, але як правильно брехати партнерові, підлаштовуючись під очікування цього партнера. Тому прошу вас, будьте хоробрими, показуйте себе справжніх, навіть якщо у вас там буде п'ять чоловік чи п'ять жінок, з котрими у вас нічого не вийшло, десять. Просто на, якщо ми беремо час, помножений на кількість зустрічей, то рано чи пізно ви знайдете вашу людину, людину, котра полюбить усі ваші прикольчики, а ви полюбите її прикольчики. Тому шукайте, шукайте вашу людину, і все в вашому житті буде класно. Якщо вам сподобалася ця рубрика, будь ласочка, якось проявіть активність. Я тоді буду робити ще частіше з різних серіалів, зі старих, з нових тощо. Будемо робити психологічні розборчики.